Колеса пробить, блядь. Колеса тоже, бля, пробить. Есть нож, бля. Мишся, блять, ты шо, больной, я сюда, блядь, тут. Ты зачала покажи посвідчення, бля! Відпустіть чоловіка! Ні один працівник поліції не показав посвідчення. Вкида... Вкидають в буси і уїжджають мене. В'їжджайте срочно! Номер, номер буса 1651-50 Так, це теж ось зафільмуємо мене. Все.

Отпусты вы, блядь! Пацаны, блядь, Пацаны, блядь, зараху пизденно пустит! Отпусты! Вася, Нахуй, пасывая! Дядя, блядь! Пункт 18, пункт 3, блядь! Пункт 18, пункт 3!